Доброго здоров'я, молоде покоління цифрової епохи! З вами говорить Степан Остапович Байтюк, старший викладач кафедри кібербезпеки та інформаційних технологій УМСФ, людина, яка пам'ятає ті часи, коли віруси передавались на дискетках, а пароль адмін ще вважався нормою. І я вам так скажу, зараз часи серйозні. Якщо раніше хтось ламав телевізор, щоб дивитись сусідські канали, то тепер ламають хмарні сервіси світового рівня, і треба вже не просто знати клавіші Ctrl Alt plus Del, а мати мозок як серверний кластер. Тому я тут, аби сказати вам: приходьте до нас на кафедру кібербезпеки УМСФ. У нас тут не просто навчання, а справжні бої з кібератаками, звісно, в симуляторі поки що. Не просто викладачі, а цифрові джедаї, які не дадуть вам спати на парах, ну, може, трохи дадуть, якщо ви добре конспектуєте. Не просто кафедра, а фабрика фахівців, які після випуску мають пропозиції не тільки з України, а й з-за кордону. І знаєте, що ще? Університет митної справи та фінансів – то не просто стіни з Wi-Fi. У нас комфортабельні гуртожитки в самому серці Дніпра. Вікно відчинив, бачиш місто, чуєш, як хтось із сусідів вивчає Python о третій ночі. Басейн, де можна плавати не лише від проблем, а ще й для здоров'я. Спортивні комплекси, де навіть викладачі іноді качаються, але тільки якщо дуже налаштовані. Сучасні лабораторії, де кожен студент отримує доступ до техніки, якої раніше бачив хіба що в кіно про хакерів. І все працює. Ну, майже завжди. Якщо що, викличемо Петровича. Наш завідувач кафедри Прокопович Ткаченко Дмитро Ігорович то людина, яка одночасно розуміє і штучний інтелект, і штучний студентський ентузіазм. А ще в нього є віртуальні асистентки, які говорять краще, ніж телеведучі. А я? Я ваш потенційний викладач. І якщо ви думаєте, що кібербезпека то щось складне, скажу так: це весело, актуально і з цим реально знайти гідну роботу, де шкарпетки видають безкоштовно і кава ллється рікою. Тож не роздумуй. Хочеш бути на крок попереду хакера – приходь до нас. Хочеш працювати в сфері, яка буде затребувана ще років 100 – приходь до нас. Хочеш знати, чому ваш Wi-Fi слабкий і хто винен у зливі паролів від Zoom – точно до нас. З вами був Степан Остапович Байтюк, старший викладач, тестувальник кави в буфеті та неофіційний ментор у telegram-чаті 24/7. До зустрічі, шифровані ви наші.